Господи, спаси і помилуй, захисти всіх наших воїнів, які захищають нашу Україну. Благослови їм повернутися додому цілими і щасливими. Дуже важко, коли от такий момент, що моліться на камеру, це нереально, тому що молитва – це е, твоє особисте, це в келії, це тільки перед Богом. Ти стаєш на молитву і ти розумієш, що оце твоє життя, от заради цього ти прийшов в монастир. Це твоя душа, і ти не завжди готовий відкрити її на розпашку.
Благослови, владико. Благословенне царство.
Мене звуть монахиня Василина. Проживаю я в Петропавлівському скиту, це скит Свято-Миколаївського Жидичинського чоловічого монастиря. Я є насельницею <laughs> цього скита. Сьогодні покажемо вам маленьку історію з життя з одного дня в монастирі жіночому, як проходять будні, що є для мене послух. Розумієте, що монашество насправді це не просто понурі сумні люди, які сидять в себе по кутках і тільки моляться і нічого не їдять, як <laughs> зазвичай прийнято вважати. А насправді монастир – це зазвичай люди, які живуть з Господом, люди, які живуть в радості. В монастир ідуть не з, з розчарування, а за покликом серця. У нас після вечірнього правила вільний час, так? Це вже там десь з восьмої після вечері і до одинадцятої, бо в одинадцятій є полуношниця теж.
Полуношниця – служба, яка здійснюється опівночі на спомин про нічну молитву Спасителя у Гефсиманському саду.
Саме цей вільний час монаха – це є можливість почитати щось і помолитися. Це твоє правило, яке ти маєш додаткове, окрім загальних, ну, правил. І це дуже насправді, ну, надихає і дає сили. Тому що це той момент, коли ти можеш зустрітися з Богом. Мені подобається, як отець Константин говорив, що я е, можу піти, сказати, вибачте, у мене зустріч, <laughs> я можу піти, а з ким це вже не важливо. Ну, тобто зустріч з Богом, розумієте? І запланована там на вісім годин. І ти стаєш на молитву, і ти розумієш, що оце твоє життя, от заради цього ти прийшов в монастир. Робимо славу Божу, стараємося, працюємо. Послух щодня зранку після сніданку, молитва ранкова. До того ми встаємо, якісь свої молитви почитали, вдіться ми і так далі. А тоді загальна молитва на восьму годину. І вже якийсь сніданок легкий, або там чай, бутерброд, і матушка, ну, скаже обов'язково, який в тебе послух на сьогодні. І щодня, в принципі, ти займаєшся такими побутовими якимись речами. Однозначно, це город, це буває косить трімером, косити там косілкою, дрова, там якісь речі, ну, харчі і так далі. Все так само, як і у людей. Ми нам насправді працюємо і, і на себе також. Не будеш працювати, не будеш мати. Та. От. І, і щодня маєш якусь роботу, але в нас обов'язково теж на шосту годину вечірня молитва і на одинадцяту полуношниця. Такий, в принципі, день. Щосуботи звершується панахида, і в тому числі і за загиблих воїнів. В нашому селі загинуло четверо. Тут зробили дзвіницю меморіал.
Неусипаємий псалтир – це форма монастирської молитви за живих і померлих, яка полягає у безперервному цілодобовому читанні псалтиря, щоб молитва ніколи не припинялася. У монастирях ця молитва звершується по черзі всіма ченцями.
Неусипаємий псалтир – це ну, псалтир, який читається протягом двадцяти чотирьох годин. Миряни підключились з початку повномасштабного вторгнення, і ця молитва постійно продовжується, і там постійно за воїнів просять, подають. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Плюс до того, що це твоя особиста молитва. Всі люди, які подають записки на протязі тижня, ти їх згадуєш і молишся за своїх так само рідних. У мене брат теж загинув двоюрідний на війні. На жаль, наша країна переживає такий жах і мусимо бути стійкими, мусимо боротися. І насправді, окрім молитви, знаєте, такі теж фрази звучать, дуже не люблять тримайтеся, да? І хлопці там за що триматися? За молитву, за Господа, за Богородицю. І це єдина наша надія, наш покров і уповання. Того, що якщо ми тільки говоримо, то воно нічого, ну, насправді не буде. А якщо ми все-таки будемо мати віру, як казав Христос, хоч як гірчичне зерно, то наша молитва обов'язково буде почута. Позаду мене це моя келія, ну, насправді, кажу, монахи від слова моно, так, тобто один, в кожного монаха є така практика, що своя келія. І в мене так вийшло, що я трошки отшельник, <laughs> слава Богу, тому що ну, планували, і там зверху ще, можливо, буде світлиця чи бібліотека. В келію ну, до монаха насправді не можна. Туди заходить настоятельниця монастиря або там архімандрит, якщо і то десь двічі на рік, або якщо є якась крайня потреба в цьому. Така ідея виникла в отця Константина, щоб зробити дзвіницю як меморіал, як пам'ять про тих, хто загинув саме в нашому селі. Герої, які загинули за Україну. І дзвіницю освятили на честь Володимира Великого. Батьки Володимира Дащука, вони пожертвували два дзвони. Найбільший і середній. І коли вже їх сюди привезли, то ми вже ті маленькі, які в нас були, перемістили теж сюди. За кошти і ініціативи наших прихожан була збудована ця дзвіниця. І з допомогою, звісно, чоловічого монастиря. Зірка моя. Що? Що, мій малий кіт? Таке щось таке відбувається, я не знаю. Собака так взагалі, Сімба, вона співає. І ще в нас Мухтар є, цей величезний пес, то коли я на полуночницю дзвоню, там одинадцять чітких ударів. І тобто я так бам, Мухтар, ау, я бам, він ау, і матушки кажу, своя дзвіниця під вікном. Ну він теж дуже реагує, собака має такий слух, що дуже реагують на дзвони. Сімба взагалі це була неділя в нас остання, то я великий дзвін б'ю, вона так, о, знаєте, таким низьким виє, я чуть-чуть вище, вона там вище. Я почала трезвон, і вона теж такими переливами, що диякони просто з вікна виглядали, і типу священники, ого, її чути. І це, ну, це такий був е, якби дует дзвіниці і собаки. Я зараз людей полякаю. У нас колись дзвонили, питали, що там таке? Тепер вже звикли. <clears throat> А починається все з великого.
І коли є літургія, то цим дзвоном я б'ю сорок раз. сорок раз перед літургією. І тобто, ну, від кожного дзвона до дзвона я читаю зазвичай: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну, знов удар: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. А потім воно так не виходить, тому що ти далі починаєш скоріше, скоріше, і вже просто можна: Господи, помилуй. <laughs> І я підключаю вже цей дзвон, і тоді вже починаю дзвонити. <laughs> Вона не любить.
Літургія – богослужіння з приношенням святих дарів, також божественна літургія або свята літургія. Її основа – святе таїнство Євхаристії. В християнській традиції вважається, що встановив Євхаристію та виконував її Ісус Христос. Відтоді церква її практикує.
Це такий асистент мій, насправді, як казав отець Ігор, я дивилася, не отець, але він ще, але він служить. В них жулька на дзвіниці. І я теж інколи в Жидичині дзвоню, так само буває, коли дзвонаря нема на місці. І я от теж там дзвоню, їхня жуля прибігає і завжди співає. От, і так само у нас Сімба, настільки вона от зі мною і це все співає. Так само от дзвони – це насправді така молитва. Я неодноразово помічала, коли ти внутрішньо десь молишся або навіть читаєш по пам'яті якісь молитви, заходиш на дзвіницю дзвонити, не, тебе не вийде далі продовжувати молитву. Тобто це окрема молитва. Ніби та сама навіть мелодія буде, а кожен буде дзвонити по-своєму, бо це відображає твій внутрішній ритм. Думаю, що це легенда, що після дзвонів в храм заходити не треба, тому що коли дзвонить дзвонар, в храм заходить Богородиця. А вже далі, типу, ну, дуже запізнилися. Як я прийшла в монастир? Монахів не бачила, в нас у Рівненській області монастирів немає. І я завжди думала, що в монастир ходять люди, щось не вдалося їм. І в мене, коли такі якісь накати були якоїсь депресії, я завжди казала: уйду в монастир. <laughs> Та? В мене було уявлення, що я сяду на підоконнику і сиджу, буду сидіти плакати. Але, знаєте, кажуть, будьте уважні до своїх слів, бо вони мають <laughs> можливість збуватися. Я вчилася в університеті, вчилася в ер де ге у, кафедра художньо-педагогічна. Спеціальність була актор драматичного театру. Я любила це, я люблю це. Це для мене було щось таке цікаве. Актор проживає за своє життя всі професії, так? І я не могла оприділитися, ким я хочу бути. Чи журналістом, там, чи лікарем. Тобто в мене кожен рік була якась інша професія. І одного літа я не знайшла роботи. Туди, туди ні, туди ні. І я пішла якось так, пішла раз в церкву, пішла другий раз в церкву. А, ну, не ходила так часто. Я ходила в храм На Пасху, як то ходять, знаєте, раз на рік <laughs> до сповіді, до причастя, перед Паскою, все. Ну, тобто це була традиція і, і все. <clears throat> А потім я пішла раз, пішла другий раз, і, і якось так Господь насправді, напевно, десь торкнувся твого серця, того що, ну, я любила раніше служби, я любила храм, але не так часто. В дитинстві бувало, потім якось ні. Такий вже вечір був, так гарно, так тихо після служби. І думаю, Господи, ну як мені не хочеться їхати додому, ну, ну просто, як би десь тут, тут залишитись в цьому ем, в храмі переночувати. А я на той час співала вже в хорі Петропавлівського храму в місті Здолбунів, і я дуже довіряла священнику, який там, він насправді єдиний, хто якось так сповідав нас, знаєте, спілкувався з нами. І я йому розповідала, що от є така думка. Він каже, тобі в монастир, ну ночувати в церкві, це ж тільки монастир. Я так, опа, знов монастир, знаєте, ну було б цікаво подивитися навіть хоча б, що воно таке, той монастир. І от тут стається так, що в цей період отець Віталій каже, ми їдемо по монастирях Волині на екскурсію, може, ти з нами? Кажу, звісно, їдемо ми на екскурсію, приїжджаємо, щоб ви собі розуміли, куди в Жидичин. Там була літургія, розумієте, там були монахи, я вперше їх бачила. Насправді мене здивувало, що безкоштовно там свічки, безкоштовно за здоров'я. Ми такі, скільки коштує? Він ніскільки, типу, в скриньку кинете. Ми так, ну як це, ну як це? А тут один отець Феодосій, і потім до нього підійшов отець Макарій. Він зараз на війні, е, теж капеланом. Ну, це такий дует, це така тиша, ти розумієш, десь на херувимській пісні, що вже півлітургії пройшло. <laughs> І, і оце, кажу, пройшла та, вся, вся та екскурсія, а я в Жидичині лишилась. Приїхала додому і думаю, ну, любими способами я приїду туди. Почала я їздити в Жидичин. Приїжджала я туди на службу, приїжджала на вечірню, але я працювала на роботі, я працювала на півставки. І тобто, коли я була не на роботі, я могла приїжджати на службу. Бувало таке, що навіть залишалася в готелі ночувати. Це на ЖД вокзалі тут зробили ремонт, і там були кімнатки буквально щось тридцять гривень за місяць. Вони мені постіль чисто давали, утюг, там шарфа погладити. Їздила, я знаю, може місяці два, напевно. І це ж все отцю Віталію розказую, додому приїжджаю, ділюся. А він каже, ну слухай, май совість, тут чоловічий монастир. Каже, ти братів спокушаєш. Він каже, хоч монастир, там є жіночий ніби в Луцьку, поїдь туди. Приходжу в Луцьк, для мене це була така дивина, ну тобто коври застелені, знаєте, така затишок такий, така тиша, тут такий шум, тут кав'ярня, тут такі люди ходять. А тут за собором я прийшла, і я не знаю, думаю, де той монастир? Я поки його вже знайшла, я молилася, думаю, Господи, я не знаю, де він. І йду, просто молюся, і я і бачу ці двері за храмом, знаєте, піднімаюсь по тих ступеньках. Просто до мене вийшла якась монахиня і каже, що ви хотіли, ви щось шукаєте? Я зайшла в церкву, церква така домашня теж була, там коври застелені, ну це класно було. От, і вона каже, да, я кажу, да, я хотіла поговорити, можливо, пожити в монастирі. І вона така каже, а, ну я вам зараз матушку ігуменю покличу. Виходить матушка Анастасія, каже, та не переживай, ми все тобі дамо. Для мене що було шоком, що я заходжу в, на літургію, це була, напевно, п'ятниця, І служить отець Никодим, <laughs> а сповідає отець Константин. <laughs> Думаю, як? Для мене це був такий, знаєте, знак, напевно, тому що ну, я так хотіла в Жидичин, а тут Жидичин в Луцьк. Коли ти сидів, спілкувався з монахами, мені здавалося, що ну, от вони мене розуміють. В іншій компанії ти десь сидів, чи там так казали, ти якась, ну, так странна. А потім одна вчителька слухала мене, слухала і каже, ну як тобі там так добре. Каже, то що ти тут робиш? Я поїхала в Василівський монастир, почала там жити на послушанні і прожила там чотири роки. Мене десь через півроку одягнули в облачення. Я не давала обітниці. Так виходить, що я дуже вагалась, молилась, переживала. Отець Константин каже, повір мені, я таких, як ти, бачив вже купу. Якби ти мала піти, ти вже давно пішла б. Ваші слова, кажу, да Богу вуха. А він такий каже, не, не переживайте, я йому передам. Ми з ним кожен вечір спілкуємось. <laughs> Купили там хатинку біля там чудотворна ікона Богородиці. І каже, що поїдь, поживи, ніби там треба руки, треба, ну, тобто, бо це їх тільки двоє, піднімати це все з нуля. Да? І зможеш, ну, будеш, понравиться, будеш, ні, то, то будемо далі говорити. Місяць я мала побути. Від того я побула там три роки, <laughs> і, ну, але, слава Богу, потім так отець Константин перевів, ну, якби з його ініціативи забрали сюди мене. Знаєте, багато людей приїжджає в Жидичинський монастир. Можливо, будуть якісь люди, жінки, наприклад, які захочуть залишитись. Ну, це неможливо, як мені казали, бути в чоловічому монастирі, да, і була мета збудувати жіночий, щоб був якби скит такого духу, як в Жидичині, але їхній поруч. Коли я прийшла в монастир, я багато читала духовної літератури, і це така мета. Якщо в миру людина мріє розвиватися, якусь кар'єру будувати, якісь план, ну, маючи свої якісь ті, то повірте, монах, він хоче більше бути ближче до Бога. Насправді, чим більше ти в монашестві, чи, наприклад, в монастирі, чим більше ти наближаєшся до Бога, тим більше ти відчуваєш свою якусь таку нікчемність, непотрібність, <laughs> нездатність. І хочеться це виправити, хочеться змінюватись, хочеться молитися. Однозначно, ну, багато святих отців, які говорять, що чим більше ти відчуваєш, що ти недостойний, ніби це тим краще. Але, повірте, я ще не на тому <laughs> етапі. Ну, це мета, насправді мета і ем, мрія спастися, спастися, бути з Господом. Тому що заради того ми і прийшли в монастир. Сили дає молитва, інколи ти вже просто здаєш фізично, і ми, як люди, потребуємо однозначно перезагрузки, і в нас, слава Богу, є час на сон. Насправді, якщо твій дух пониклий, то ти не будеш мати сили. Якщо в тебе немає внутрішньої радості, якоїсь такої внутрішньої готовності робити це заради Бога, будуть руки опускатися, тобі нічого не хочеться, воно якось не йде і все. І бувають такі моменти, коли ти вже реально не стягуєш, ти ніби молишся, ти просиш, десь спілкуєшся навіть з духівником, ти все рівно не маєш сили, ну, як кожна людина, і всяке буває. Але я вам скажу, що єдиний наш істочник радості і благодаті – це Господь.
Найкраще, коли людина йде в монастир за покликом серця. Інколи є таке раціонально вибирають, що все-таки тут краще, бо щоб спастися, а є такі люди, які чи слухають своє серце і йдуть. І тому, коли ти приходиш з таким в монастир, тоді тобі і життя в радість, тому що ти відчуваєш, що ти на своїй дорозі, що ти там, де, де тебе Господь кличе. Знаєте, в кожного в житті може бути багато доріг. Кажуть, яка воля Божа, я не знаю, чи туди, чи туди. Я думаю, що Господь всюди.